Я від неба твого, від твоєї землі, доки є ти у мене, душа не змаліє. Золотим колоском на блакитному тлі ти зориш, Балакліє. Мені дуже пощастило народитися і жити в найкрасивішій країні світу, омріяній Богом землі, бути плоттю від плоті найдавнішого та найхоробрішого народу. Я українка, я з Балаклії. Українське містечко, засновано козаком Яковом Черніговцем у 1663 році, сьогодні відомо усій світовій спільноті. Із його звільнення на початку вересня розпочався контрнаступ на Харківщині. Віра, надія та любов – наріжні камені життєствердження кожного українця. Віра в Бога, у людей, у ЗСУ. Надія на звільнення всієї території України, на повернення кожного з нас додому. Як два сильних крила, віра і надія дарують любов. Це і любов до землі, до рідної домівки, до батьків, любов до ближнього. Не може усвідомити ворог, що нас, як ту неопалиму купину, не знищити. Нас кидали до в'язниці, а ми навіть у катівні не втрачали віри та викарбовували на стіні «Отче наш». Нас залишали без світла й зв'язку, а ми все одно знаходили можливість дізнатись про новини з фронту і підтримати своїх. Нам заклеювали бігборди російською пропагандою, але ми пам'ятали Шевченкові: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Наших батьків змушували рятувати нас, дітей, далеко за межами рідного міста чи навіть країни, а ми продовжуємо вчитися і отримувати освіту в українських школах. Нашого цвіту по всьому світу, але ми все одно разом. Чому ж так відбувається? Відповідь читаю у Довженка. Ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі – за батьківщину. І у кожного з нас свій фронт, але на всіх одна мета – працювати заради спільної перемоги над ворогом. Сьогодні Балаклія понівечена, але вільна. Вона схожа на ту пальму, про яку писав Сковорода. Чим міцніше її стискає скеля, тим швидше і прекрасніше здіймається вона до гори. Вірю у відродження та розквіт рідного міста та всієї України. Війнами втомлена та ніким не зломлена. Розквітай, земле ти моя! Пізнаю свій край, себе, свій рід, свій народ, свою землю і вже бачу шлях у життя. Дивлюсь вперед і бачу попереду себе з тобою, Україно, бачу назавжди.